На Ковельщині затримали наркобанду. П'ятеро ковельчан заробляли на отруйному бізнесі по сто тисяч щомісяця. Наркозасіб метадон отримували нелегально і продавали його за схемою із рук у руки. Товар збували наркозалежним Ковеля і в районі. Оплату приймали і на банківські рахунки, і готівкою. Вартість вилучених наркотиків оцінили в понад п'ятдесят тисяч гривень.
В усіх фігурантів під час обшуків вилучено наркотичні засоби, психотропні речовини, електронні ваги, скляні колби, а також мобільні телефони, банківські картки та транспортні засоби. У трьох осіб виявили пістолети, патрони та гранату еф один, яку сорокавосьмирічний зловмисник зберігав просто на балконі своєї квартири.
Чоловікам загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Зараз вони в ізоляторі тимчасового тримання. Слідчі дії тривають.